На Землі є 6 материків. Найбільший з них – Євразія, а найменший – Австралія. Порівняймо площі цих материків, але з таким записом робити це не дуже зручно. Сприймати цю інформацію ми могли б набагато легше, якби її окремі елементи було упорядковано в таблиці. Ось так, наприклад. Можна піти ще далі і додати сюди ілюстрації. Як це зробити, дивися далі у відео. У книжках часто є ілюстрації, зображення, фігури, піктограми тощо. Вони допомагають нам краще уявити описані в тексті події, місця і предмети. Щоб додавати різні ілюстрації в текстовий документ, є окрема група у вкладці «Вставлення». Деяку інформацію зручно сприймати, якщо її упорядковано в таблиці. Особливо, якщо в ній є багато пов'язаних між собою чисел. Таблиця – це подання даних за допомогою рядків та стовпців, на перетині яких є клітинки. Розгляньмо її елементи детальніше. Стовпець у таблиці завжди вертикальний, а рядок – горизонтальний. А на перетині стовпця та рядка є клітинка, куди й записують інформацію. Повернімося до площ материків. Нумо перетворювати цей текст на таблицю з даними. Спершу пишемо заголовок документа «Материки Землі». Виділяємо цей текст і задаємо форматування. Шрифт Times New Roman. Розмір 18. Накреслення напівжирне. І розміщуємо курсор у кінці рядка, щоб забрати виділення. Далі додаємо таблицю. Відкриваємо вкладку «Вставлення» і вибираємо піктограму «Таблиця». Нам потрібна таблиця на 7 стовпців і 3 рядки. Тож вибираємо таблицю 7 на 3. Клацаємо по ній лівою кнопкою мишки, і на місці курсора з'являється таблиця. Також для вставлення таблиці можна вибрати «Таблиця», «Вставити таблицю» та вказати потрібну кількість рядків і стовпців. Так ми створили аж дві таблиці. Для площ материків нам вистачить тільки однієї, а тому другу таблицю видаляємо. Виділяємо її і натискаємо на клавішу Delete.
Заповнюємо перший рядок таблиці. У його першій клітинці пишемо слово «материк», а далі копіюємо назви материків як фрагменти тексту та вставляємо їх у наступні клітинки першого рядка. Якщо тобі потрібно пригадати, як працювати із фрагментами тексту, подивися інше наше відео. Заповнюємо другий рядок. У його першій клітинці пишемо слово «площа», а в наступні копіюємо та вставляємо відповідні числові значення. Тож тепер у нас є заповнена таблиця, із якою порівнювати площі материків стало набагато легше. А що ще можна зробити із цією таблицею? Якщо клацнути по ній мишкою, стає активною вкладка «Конструктор таблиць». Відкриваємо її і бачимо розділ «Стилі таблиць». Вибираємо, наприклад, такий стиль. І в нашій таблиці відповідно змінюється колір клітинок і меж. Щоб змінити вигляд таблиці, не обов'язково вибирати серед доступних стилів. Задати форматування можна самостійно. Наприклад, виділяємо дві клітинки, натискаємо на піктограму «Заливка» і вибираємо колір. Спробуємо тепер редагувати таблицю. Для цього активуємо таблицю, тобто розміщуємо в ній курсор і заходимо в розділ «Макет». Тут можна видалити рядок чи стовпець, а також додати рядок чи стовпець. Якщо виділити дві клітинки чи більше, їх можна об'єднати або розділити. А ще в цьому розділі можна задати ширину та висоту клітинки. У нашій таблиці залишився вільним третій рядок. Спробуймо заповнити його зображеннями. У першій клітинці третього рядка пишемо слово «зображення». І перший спосіб – вставити зображення з інтернету. Для цього активуємо потрібну клітинку, відкриваємо вкладку «Вставлення», натискаємо на зображення і зображення з інтернету, вибираємо потрібне і «Вставити». Ще один спосіб – вставити зображення зі свого пристрою. Попередньо потрібно підготувати зображення, щоб вони були на пристрої. Активуємо наступну вільну клітинку, відкриваємо вкладку «Вставлення», вибираємо зображення і цей пристрій. Зображення в документі можна форматувати за допомогою таких інструментів у вкладці «Формат». Розгляньмо їх детальніше. Інструмент коригування для автоматичних налаштувань яскравості та контрасту. Стилі. Тут можна вибрати шаблон зображення, зокрема рамку, нахил, тінь. Обтікання текстом, щоб задати місце розташування зображення в тексті.
Також можна обітнути зображення та задати його розміри. Аналогічні дії виконуємо в усіх наступних клітинках цього рядка. Так ми отримали таблицю, у кожному стовпці якої є інформація про окремий материк, його назва, площа та зображення. А як ти думаєш, які ще дані зручно подавати в таблицях? Напиши в коментарях. Запам'ятай, щоб додати в документ ілюстрації чи таблиці, скористайся вкладкою «Вставлення». Таблиця – це подання даних за допомогою рядків та стовпців, на перетині яких є клітинки. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом.